Як ви ставитесь до того, що вивіз сміття може подорожчати? Та не може, воно подорожчає на орієнтовно 15-30 гривень.
А кому то садовому голубому в кишеню йде? Він так має два банка, курва, має за границю, має, йому мало, що він з людей здирає ті нещасні гроші, що зараз йде та війна нещасна. Йому треба ті гроші. Йому мало ті гроші, що він там сидить коло себе, там смердить, коло того, коло тих своїх барів, і той трамвай, той їде, той голубий вагон, курва, і йому все йде в кишеню. То йому мало грошей йому. Йому то мало йому грошей. Зараз та війна страшна. А де той завод перероблений? Що, він нехай той покаже, що той, де той, що вони завалили той завод, що там згорів, перероблений. Де вони його возять?
Ну, 15-30 гривень то забагато, на ваш погляд?
То певно, а як же ви думаєте? Я інвалід групи дитинства, я маю то, а де ж то той завод? То якась то є людина, то той злодій. Не досить вже жиди злодії стали там підвищено на все. Війна така страшна йде. За москаля, курва, такого не було. Вивозили і було дешево. То є люди.
Дякую.
То